Доброго ранку, діти. Сьогодні пропоную подивитися казку, яка називається Злючка колючка. Це історія про їжачка, який не тільки помирив зайчати вівченят, а й зміг змінитися сам. Приємного вам перегляду, злючка, колючка Тетяна Клапчук. В одному лісі жив собі маленький їжачок. Який зовсім не мав друзів. Піди пограйся з іншими звірятами, пропонувала йому матуся. Ніхто не захоче зі мною гратися, зітхав їжачок Вони Мене боятимуться. А що, як я когось уколю своїми голками? Усі звірята пухнасті, а я колючий. Не вигадуй», – хитала головою мама. Ти ж іще навіть не намагався ні з ким подружитися. Спробуй, я впевнена, що ти всім сподобаєшся. Ти ж бо у мене такий гарний, веселий, кмітливий, і голочки маєш дуже привабливі, але їжачок. Лише похнюплено поглядав у вікно, спостерігав, як гуляють інші, а гратися не виходив. Насправді йому дуже хотілося мати друзів, як усім. Він дивився, як весело стрибають на галявинці білочки та зайченята, і страшенно їм заздрив. Щонидень. Він ставав усе похмурішим. Чому одні мають веселитися, а інші сумувати на самоті, бурчав злючка. Якось зайченята знайшли в лісі величезну товсту гілку, притягли її на галявину і перекинули через стовбур старої, поваленої вітром берези. Вийшла справжня гойдалка. Зайченята не могли отяматися від радощів. Угору вниз, угору вниз, цілісінький день гойдалися. Завітали до них більченята. Пустіть і нас погойдатися. Проходьте пізніше, сказали зайченята. Ми самі ще не нагойдалися. Посиділи, посиділи бірченята та пішли собі. Уже сутеніло, коли малюки порозбігалися по домівках. Дочекався їжачок, поки всі підуть, вибрався з хатки і обережно наблизився до гойдалки. І так йому закортіло теж погойдатися. тільки... Як це зробити, якщо він сам один? Неможливо. Хтось має сидіти на протилежному боці. Розізлився їжачок на весь білий світ, стиснув кулаки, аж сльози на очах виступили. Коли так, сказав, то й ніхто готатися не буде. Схопив гілку. І потягнув у хащі, куди зайченята навіть не потикалися. Заховав її під великою сосною, ще й листям притрусив, щоб ніхто не знайшов. Наступного ранку прийшли зайченята на галявину, а гойдалки нема. Мабуть, більченята напакостили, вирішили зайченята. Ми йому чора місцем не поступилися, ось вони і помстилися, гойдалку нашу поцупили. Остривайте но злодюжки перепаде вам на горіхи. Назбирали вони шишок під ялинкою і влаштували засідку. І щойно більчата з'явилися на галявиці, кожне з них отримало шишкою по носі. Чого це ви образилися більченята. Боляче, це погана гра, нам не подобається. А це взагалі не гра, і ще дістанете, виглянули із за ялини зайченята. «Забирайтеся геть, з нашої галявинки! Ми зі злодюжками гратися не хочемо. Потерли носики бідченята, погнюпалися та й подалися геть. То, мабуть, через гойдалку, міркували вони. Поки її не було, зайченята були чемними і дружили з нами. А тепер, бач, які пихаті стали, вочевидь, так їм своєї гойдалки шкода, що вони взагалі нас прогнали. Аби тільки не дати нам погойтатися. Дарма, нам такої дружби не треба. І гойтелки їхні також. От набридно їм гойдатися захочуть погратися. А дзуськи ми вже не повернемося. От і посварилися зайченята більчинятами. А їжачок тим часом. Спостерігав за ними у вікно і зловтішався. Так вам і треба. Ніхто тепер не буде гойдатися, ніхто не буде веселитися. Малюк гадав, що тепер йому буде спокійніше, бо нікому вже заздрити. Проте минуло кілька днів, а йому ставало дедалі гірше. Галяванка тепер Пустувала. Стояла цілковита тиша, ніхто не грався і не веселився, навіть спостерігати не було за ким, одні дерева за вікном. Су та й годі. Їжачок тепер почувався ще самотнішим, ніж раніше, а винен у тому був він сам. Що ж я накою, злякався їжачок. «Навіщо усіх просварив. І так йому стало соромно і гірко, що він розплакався. Що сталося? Чому ти плачеш? захвилювалася матуся. Довелося малюкові розповісти всю правду. «Ой!» Похитала головою мама. Погано ти вчинив, синку, через те і тобі самому зле. Тож тепер доведеться все виправити. Як же це виправити? здивувався їжачок Зробив одне недобре діло, то зроби тепер два добрих, посміхнулася матуся. Замислився їжачок, які ж два добрих діла йому зробити, щоб виправити те, що він накоїв. Думав, думав та й придумав. Якщо він гойдалку поламав, то тепер треба дві гойдалки зробити: одну для зайченят, а другу для більченят, щоб усі разом гойдалися і не сварилися. Відшукав їжачок свою схованку та гілку залишив. Тільки гілки там уже не було, а з-під сосни слід у бік болота тягнеться. Хтось поцупив гілку. Що ж робити? Доведеться шукати. Дібрався їжачок по сліду аж до болота. Бачить Сидить на березі бобер, і гілку його гризе. То навіщо мою гілку поцупив? питає його їжачок. Не поцупив, а знайшов, відповів Бобер. Хто знайшов того й річ. Тож тепер це моя гілка. Ні, каже їжачок, це гілка зайченят». І довелося. Всю правду Бобру розповісти. Оце так справи, почухав потилицю Бобер. Що ж, доведеться віддати тобі гілку. Ходімо, допоможу гойдалки робити. Разом вони дотягли гілку до галявинки. Бобер розгриз гілку навпіл. І змайстрував дві хойталки. ще краще, ніж у зайченят була. Дякую тобі, бобре, сказав їжачок. «Без тебе я так швидко не впорався б. Ну, прощавай, малий, помахав йому лапою бобер, радий був допомогти. Грайтеся дружно. Повернувся їжачок додому, сів біля вікна, чекає. Тільки ані більченята, ані зайченята на галявині не з'явилися. Воно й не дивно. Звідки їм знати, що тут гойдалки зробили? До того ж і не дружать вони тепер. Довго думав їжачок, як тепер діяти. І придумав нарешті назбирав горіхів і розкидав по стежці від будиночка більченят аж до галявинки. Потім приніс моркви і розкидав її, так само від галявинки аж до нірки заченят. Уранці прокинулися малята, побачили ласощі. Так горішок за горішком, морквинка за морквинкою, і дійшли вони до галявинки. Побачили одне одного відразу ж насупилися. Аж тут їжачок нагодився Вибачте, мене зайченята. Це я вашу гойдолку поцупив, а не більченята. Я вам нову зробив. Гойдайтеся на здоров'я. Тепер уже соромно стало за чинятам. Пробачте вірченята, що ми у вас шишками кидалися. Беріть собі нашу гойдалку. А я й для вірченят зробив, промовив їжачок. Можете гратися тепер дружно. Сказав так і пошкандибав додому. Їжачку, ти куди? вигукнули разом більченята і зайченята. Нумо гратися з нами. Справді, зрадів їжачок. І ви не сердитеся на мене? Це ж я вас посварив. Та ти ж і помирив, розсміялися звірята. Відтоді? Вони завжди гралися дружно, і вже ніхто ніхто не міг їх посварити. Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалась. На все добре, до побачення!